Дивимося, як пройде сонячне затемнення 29 березня для вогняних знаків зодіаку. Що воно вам принесе? Овен, лев, стрілець. Про що це сонячне затемнення для вас? Вісімка пентаклів. У вас будуть однозначно покращення на роботі. Тут можна віднайти справу свого життя, можуть бути очевидний прогрес на роботі, якесь підвищення може бути, сімка жезлів, ніби ви нарешті виберете своє місце під сонцем. От що ще? Зараз ми глянемо, що ще буде. Король жезлів, ваша карта. Карта вогняних знаків зодіаку. Навіть, може, по зовнішності <laughs> буде збігатися, хто в нас тут в асценденті з рудинкою. Я асцендентний стрілець. От бачите, у мене теж робота піде. Король жезлів – карта реалізації амбіцій, реалізації прагнень. Тобто, нарешті, ви зможете повністю втілити в життя всі свої професійні робочі задуми. Король жезлів також дає хороше ставлення керівництва до вас. Король жезлів, якщо, наприклад, у вас нема керівництва, то король жезлів дає вам можливість дуже круто проявитися як сам собі керівник. Так? Тобто можна тут почати працювати на себе. Так, що в нас тут ще? Які ще шістка жезлів. О, це карта успіху. Я тут навіть не знаю, що ще витягнути, тому що всі карти говорять про те, що нарешті у вас буде визнання, може бути визнання в соціальних мережах, може бути якийсь переможний проект на роботі, може бути підвищення, може бути нова робота. Ось такі енергії сонячного затемнення 29 березня для вогняних знаків зодіаку. Я вас вітаю і себе теж, тому що тут є над чим попрацювати.